Коли питають про гром, до кого люди ходять? Люди приходять до мене. Вони питають в мене, що таке грім. А я кажу, коли єнот пердить, то буде грім. Грім через три, дві, одну.
Йобана ти хата!
Єнот.
Максим, блядь, ти опять нахуй щось, блядь, зробив, блядь?
Це єнот пернув.
Розкажіть нам щось про єнота.
Він такий. В нього немає кольору. Він невидимий, але від нього смердить. Тому що коли єнот перне, то буде грім. Ви це чуєте? Це був шипун. Але якщо єнот піднатужиться, буде такий грім. Грім, ти знімаєш?
Да.
Його не просто побачити. Треба дивитися вгору. Да, вгору. І коли блискне, треба чекати. Якщо ви будете чекати, то грім прогримить. Але якщо ви не дочекаєтесь, то значить молнія потрапила у вас. Але не... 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 Яке це слово?
Сука, опять слова забув.
Став на паузу.
Зачем тобі, сука, гроші платять?
Грім! Не переймайтеся, якщо ви його не почули.
Сука. Блядь, тебе зараз не почули, наверно.
Тому що так має бути. Я думаю, це доволі такий гучний грім.
О.
Можна закінчувати.